Доброго вечора. В ефірі підсумковий інформаційний випуск четверга двадцять третього серпня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події дня.
На День прапора державний стяг піднімали учасники боїв на сході України, курсанти-прикордонники. Виготовити паспорти громадян України відтепер можна у Хмельницькому центрі надання адміністративних послуг. Із вересня проїзд у громадському транспорті обласного центру здорожчає.
Із першого вересня зросте вартість проїзду у громадському транспорті Хмельницького. Нові тарифи прийняли сьогодні на виконавчому комітеті міської ради. З вересня проїзд у тролейбусі коштуватиме три з половиною гривні, в автобусах і маршрутках – п'ять. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, запровадять в обласному центрі додатково вечірній тариф. Після восьмої години вечора проїзд у маршрутках буде шість гривень. У нічний час зросте вартість проїзду в тролейбусах, замість шести гривень буде десять.
Що стосується нововведень, то ми вводимо так званий вечірній тариф. Вечірній тариф – це після двадцятої нуль нуль. Ввечері немає відповідного пасажиропотоку для того, щоб перевізники якби беззбитково працювали. Ми особливо прискіпливо будемо дивитися за дотриманням графіків в вечірній час, і якщо якби буде їх недотримання, то ми будемо складати акти, розривати договори. Ціна на нічному тролейбусі, на тролейбусі зменшиться, збільшиться, перепрошую, до десяти гривень.
Курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України урочисто підняли державний прапор країни на Хмельницькому майдані Незалежності. На церемонії були представники духовенства та влади, а також жителі обласного центру і районів Хмельниччини. На заході підняття державного прапору побувала і наша кореспондент Дарина Денисенко.
Перед урочистим підняттям державного прапору України представники духовенства різних конфесій провели спільну молебень за загиблими військовослужбовцями.
Помолимося за тих, хто поклав своє життя за волю та незалежність нашої країни.
Цього року почесне право підняти жовто-блакитний прапор надали курсантам Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Це учасник бою під Краснопіллям Донецької області молодший сержант Владислав Тимощук та учасник боїв за Луганський прикордонний загін старшина Олександр Токовенко.
Сьогодні надзвичайна честь мені випала підняти державний прапор. На сході також державний прапор України – це був як символ нашої незалежності, як символ нашої держави. Також він був присутній постійно з нами в нашому підрозділі. Пам'ятаю випадок, коли була загострена обстановка, ми також урочисто під, під гімн України піднімали прапор на відділі прикордонної служби.
Державний прапор України символізує нашу державу. Нашу державу. Ми всі живемо Україну, любимо Україну. Держава для мене, наприклад, це не тільки щось таке поняття абстрактне. Держава – це та територія, на якій живу, це люди, з якими ми спілкуємося, це батьки, це діти наші.
Це символ нашої країни, за державним прапором нас у світі знають, за нашим жовто-блакитним кольором. Ну, це гордість наша.
Для нас означає це символ, це, це гордість, це для свого, для своїх майбутніх, для дітей. Ми прививаємо любов до батьківщини, любов до свого краю, любов до рідних, до сім'ї.
Державний прапор України – це наш символ, це символ державності, як і булава козацька символ, як і гімн козацький символ. Це все наше досягнення. І тому ми святкуємо і поважаємо, бо ми є держава.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих бійців у неоголошеній війні на сході країни та поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні, що на Хмельницькому майдані Незалежності. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.
Виготовити паспорт громадянина України, закордонний паспорт та ай ді-картку від сьогодні можна в Хмельницькому центрі надання адміністративних послуг на Соборній, шістнадцять. Там відкрили сектор з оформлення біометричних документів. Три працівники сектору уже сьогодні приймали перших відвідувачів. Сьогодні у Хмельницькому центрі надання адміністративних послуг звичайна, як для періоду оформлення субсидій, кількість відвідувачів, каже начальник управління адміністративних послуг міської ради Олексій Хохлов.
Відвідує до півтори тисячі населення. Послуг ми надаємо, бо це консультування, це інші питання, вісімсот дев'ятсот послуг щодня.
Відтепер ЦНАПі збільшено перелік послуг. Зараз їх двісті двадцять вісім видів. Сьогодні в Хмельницькому ЦНАПі відкрили сектор з оформлення біометричних документів. У секторі з оформлення біометричних документів виготовлятимуть паспорти громадян України, закордонні паспорти та паспорти у вигляді ай ді-карток. Усього ж працівники сектору з оформлення біометричних документів надаватимуть дев'ять послуг. Олександр сьогодні оформляє свою першу в житті посвідку – паспорт громадянина України нового зразка. Така ай ді-картка безкоштовна.
ай ді-карточку, тобто паспорт. Я не реєструвався, я приходив за пару днів до ось цього дня.
щоб отримати талончик, щоб сюди прийти сьогодні.
Віктор оформляє закордонний паспорт.
Закордонний паспорт. Звичайний, на протязі двадцяти днів. п'ятсот п'ятдесят сім гривень тридцять дві копійки.
Начальник управління Державної міграційної служби України в області Олег Паньков каже, вартість документів у ЦНАПі така ж, як і в усіх державних установах України.
Терміновий паспорт громадянина України коштує вісімсот десять гривень тридцять дві копійки. Це протягом семи робочих днів.
Адміністратор сектору Олена Ілюхіна каже, кожного відвідувача обслуговують протягом години.
Тому що ми заносимо в два реєстри, які наповнюються наш Хмельницький реєстр. Людина отримує потім такий опис на руки, от, отримує від нас повідомлення смс-ку про те, що вже закордонний паспорт є і може підійти до нас забрати.
Запис на прийом у сектор за два тижні.
Попередній запис лише поки що буде на, через онлайн, через сайт Центру надання адміністративних послуг. Там буде половина, можна визначити з цієї кількості, і, і половину суб'єктів звернення можна через термінал електронної черги. Особисто людина приходить, дає свої персональні дані, записується на, на, ті, на той час, на той день, який вона бажає.
Лілія Квятковська, спеціаліст Державної міграційної служби в області, каже, потреба в відкритті нових локацій з виготовлення паспортів зросла. Черги в усі територіальні центри області від початку оголошення безвізу не зменшуються.
За вісім місяців роботи міграційною службою було оформлено близько дев'яноста чотирьох тисяч закордонних паспортів і близько двадцяти шести тисяч ай ді-карток.
Для відкриття сектору з оформлення біометричних документів купили дві станції з прийому та видачі документів. Гроші з міського бюджету.
Півмільйона гривень. Завдяки тому, що ми поставимо станції в себе і будемо надавати послугу тридцяти людям приблизно, ми плануємо, що станції окупляться десь приблизно за шість-сім місяців. А далі будуть працювати в прибуток для міського бюджету.
Нагадаємо, відтепер у Хмельницькому можна оформити біометричні документи у чотирьох локаціях: у ЦНАПі на Соборній шістнадцять, у міграційній службі на Грушевського, в паспортному столі на Пушкіна та паспортному сервісному центрі на Прибузькій тридцять А. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Талони до окуліста, ортопеда-травматолога, хірурга, кардіолога у реєстратурі Хмельницької міської дитячої поліклініки закінчуються за десять-двадцять хвилин після початку робочого дня. Про це повідомила медичний реєстратор закладу Юлія Бойко. Це традиційна ситуація для кінця серпня, каже завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дегтярук. За його словами, її можна було б уникнути, якби більшість дітей приводили на огляд не в серпні, а пропорційно впродовж усього літа. Детальніше про ситуацію із талонами у Хмельницькій міській дитячій поліклініці напередодні навчального року в сюжеті Наталії Сідової.
Це Хмельницька міська дитяча поліклініка. О дев'ятій тридцять у реєстратурі черг немає. Півтори години до цього тут була інша ситуація, каже хмельничанка Вероніка.
Сьогодні зранку приходжу, приблизно це ну, десь вісім годин з чимось, черга, п'ятдесят десь чоловік приблизно на те, щоб взяти талончика.
Е, Дозвонитися неможливо, хоча на реєстратурі кажуть, що можна дозвонитися і записатися в чергу. Дозвонитися нереально, може, один-два чоловіка там дозванюються.
Хочемо вже попасти від понеділка, навіть і то, напевно, що від четверга хочемо попасти до дитячого ендокринолога. Талончики в регістратурі по телефону неможливо замовити і по онлайні в тому числі також.
Саме складніше було записатися до кардіолога. Мені дитині потрібно перед школою пройти кардіограму, і ми там талони, виходить, були лише через тиждень видавалися до спеціаліста. То ми записалися в частний кабінет, тому що треба якби швидко нам по стану здоров'я.
Взяти талон на прийом до лікаря у Хмельницькій дитячій поліклініці можна у три способи. Перший – у реєстратурі, другий – зателефонувавши до гарячої лінії реєстратури, третій – записавшись до електронної черги через систему «Медікс». До одного лікаря, залежно від спеціалізації, видається двадцять-тридцять талонів на зміну. Вони розподіляються пропорційно. Третина видається у реєстратурі, третина – у телефонному режимі, третина – онлайн, каже завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дегтярук.
Онлайн-запис. В середу відкривається е, прийом на понеділок, вівторок, середу наступного тижня. Автоматично система в четвер відкриває прийом на четвер, в п'ятницю вночі відкривається прийом на п'ятницю. Найбільше зараз потік хворих іде окуліст, травматолог, кардіолог. Травматологічна ланка підсилена лікарем стаціонару, який приймає після першої зміни. Офтальмологи працюють позмінно, дві зміни в нас, дві зміни в другій поліклініці. Кардіолог працює в першу зміну. Кардіолог у нас лишився один, було два кардіолога і таке от відкрите кадрове питання. Тому, виходячи з цієї ситуації, ми продовжили роботу кардіолога, тобто вона ще буде працювати до четвертої години.
У реєстратурі Хмельницької міської дитячої поліклініки працює п'ять реєстраторів. Три у першу зміну, два у другу, каже медичний реєстратор Хмельницької міської дитячої поліклініки Юлія Бойко. Починають видавати талони до спеціалістів та записувати на прийом у телефонному режимі з восьмої ранку.
Талони до спеціалістів ортопед, травматолог, хірург, окуліст, кардіолог закінчуються ну, за хвилин двадцять. До окуліста в п'ятнадцять хвилин закінчуються, до ортопеда в десять можуть закінчитися. В нас працює два телефони Укртелекома і два мобільних телефони. Відповідає, з восьмої години сідає поки місць один реєстратор на телефон. Закінчилася черга, сідаємо два.
Ситуацію із видачею талонів та зменшенням черг у Хмельницькій міській дитячій поліклініці намагались цьогоріч виправити, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач.
В цьому році ми, звичайно, трошки намагалися розвести, але значно це не зменшило черг. Електронний запис, він потребує удосконалення. Е, Ну, нещодавно у нас були такі скарги про е, неможливість записатися до дитячого кардіоревматолога. Е, вияснили, що запис йшов тільки на тиждень наперед. Ці обмеження про тиждень будуть зняті і можна буде записуватись навіть за місяць наперед.
Наталія Сідова, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
Дві вулиці Хмельницького перекриють у зв'язку із святкуванням Дня Незалежності. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, сьогодні з вісімнадцятої години і до дванадцятої ночі двадцять четвертого серпня перекриють вулицю Гагаріна від вулиці Кам'янецької до Грушевського. Також рух буде обмежений на вулиці Володимирській від Кам'янецької до вулиці Соборної. двадцять шість колективів області взяли участь у десятому обласному фестивалі ветеранських хорів у Хмельницькій обласній філармонії. Приурочений він до Дня Незалежності України. Як відбувався фестиваль, знає Ірина Хижа.
У Хмельницькій обласній філармонії проходить десятий обласний фестиваль ветеранських хорових колективів «Тобі, Україно, пісенний наш скарб».
Я впевнено кажу, що такі фестивалі потрібні, тому що люди, які е, приймають участь у цьому фестивалі, вони потребують уваги, вони потребують того, щоб їх слухали. Вони цілий рік готуються до цього. Цих людей треба поважати, треба задіювати і треба віддавати їм просто належну шану і повагу.
На обласному фестивалі ветеранських хорів кожний колектив має представити дві пісні.
Українські або українські народні, або авторські, і обов'язково пісня про Україну, тому що це свято, цей фестиваль приурочений до Дня Незалежності України.
Володимир Фортельний, керівник народного аматорського хору ветеранів війни і праці «Стежина» з Летичівського району, каже, до фестивалю колектив готувався упродовж року.
Сьогодні ми привезли дві пісні. Народна, перш, обидві народні, власне, пісні. Перша «Ой, розвивайся та сухий дубе». Її першим заспівав черкаський хор колись. Ну, ми це відновлюємо так, так, як ми розуміємо. І друга з репертуару волинського хору «На вулиці Музиченька грає». Ми чекаємо його цілий рік. Так, і готуємося, власне. Найважче – вибір пісні. Тому що колективи талановиті, пісні дуже гарні звучать. Ну, хочеться, щоб це було на рівні.
Керівник народного аматорського хору ветеранів Центру культури і дозвілля «Гармонія» з Волочиського району Аделя Поліщук каже, колектив жодного разу не пропускав фестиваль.
Я думаю, що це добра справа.
Ми хоч побачимо, хто в нас на Хмельниччині, які в нас гарні колективи є. Ми щось в них запозичимо, вони на нас подивляться, ми на людей. Це дуже, дуже, дуже добре, що таке є. Ми не пропускали ні одного року, десятий рік, десятий раз.
На обласний фестиваль ветеранських хорових колективів хмельничанка Ольга Папаш прийшла вдруге.
Це дуже цікавий концерт і дуже миловидні пісні. І люди співають такого віку, що навіть ми вже не, не причікуємо, що вони можуть співати. І дуже гарно співають. І я вже, от вже в прошлому році була, і от зараз з задоволенням я приходжу, і дуже гарно.
У десятому обласному фестивалі ветеранських хорів «Тобі, Україно, пісенний наш скарб» взяли участь двадцять шість колективів з Хмельницької області. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
Фестиваль фарб Холі «Я і прапор України» відбувся сьогодні в обласному центрі. Організувало його головне територіальне управління юстиції в області. Учасниками стали більше півсотні хмельничан.
До Дня Незалежності, до Дня прапора України єднаємось під прапором. Вчимо дітей всіх доєднуватися до такого патріотичного руху, знати свої символи, будувати свою країну, не бути байдужими першочергово.
Один. Почали! Ми захотіли долучитися, тому що ми ніколи в такому не приймали участі, і це дуже цікаво, така яскрава подія в нашому місті і море вражень, дуже класно.
Я, з свого боку, вирішила долучитися зі своєю донькою до цього свята, тому що сьогодні е, державне свято. Я ніколи ні в кому не приймала участі, але мені здається, це чудова е, ідея висловити свою позицію щодо е, України і щодо любові до нашої землі.
Долучитися, тому що сьогодні державне свято, День державного прапора, і емоції чудові. Це так, ну, <laughs> цікаво, ну, щось нове спробувати.
Ну, завжди хочеться зануритися в дитинство, згадати все це, згадати, як, як ми стали незалежними, вільними. Я це відчула тут, на площі, зараз. Дуже почуваюсь неймовірно, радісно, чудово.
Я вважаю, що це гарне свято, День українського прапору. Тому я разом з онуками вирішила все-таки вдягнутися в українські вишиванки і відвідати таке чудове свято, День, Майдан Незалежності, щоб все-таки мої діти, мої онуки з маличку виховувалися в дусі патріотизму, розуміли, що таке День Незалежності, розуміли, що таке український стяг, і щоб любили нашу рідну Україну.
Під час святкування Дня Незалежності у Хмельницькому вперше буде представлено проект Ксенії Малюкової «Нація», під час якого продемонструють українські національні костюми. Окрім цього, на Майдані Незалежності функціонуватимуть різні локації з майстер-класами. Про це повідомив начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова.
Хмельниччина першою в Україні побачить проєкт «Нація», авторка якого Ксенія Малюкова представить його тут в нас на головному майдані Незалежності. Це будуть представлені національні костюми зі всієї України. Кожен район нашої області і місто усі долучаться до того, що спечуть великий пиріг, який буде символічно двадцять сім метрів довжиною, як і наша приурочена до Дня Незалежності, яку ми так само святкуємо двадцять сьому річницю Незалежності. От, яким потім частуватимуть усіх гостей, які будуть брати участь в заходах. Буде надзвичайно багато фестивалів, майстер-класів, хореографічний так само майстер-клас і караоке на Майдані.
Наш випуск завершено. До зустрічі!